Всіх вітаємо. У нас ранок, тому всім доброго раночку. Десь близько 8 ранку. <clears throat> Вийшли з Тайсоном ось попрацювати. Я вже в теплицях працюю. І люди, оце як подивлюся на оці квіти, які з будинку, ну домашні квіти, куди це все заносити? До речі, у нас ось так гарно цвіте багаторічна ця айстра, морозець. Такі шикарнючі кущі. <clears throat> Прямо паркан живий. Але вже другий рік підряд вона, то вона у нас така зазвичай метра під два, нам не видно і басейну. А це просто пішла отак, знаєте, в ширину, а не в висоту. Ой, зараз трішечки хочу поговорити про переваги оцього винесення наших домашніх квітів на вулицю або там на балкони, на тераси, хто куди виносить, але ж потім їх треба на зиму повернути всі до <clears throat> будинку. І оце починаються проблеми. Мені там, до речі, здається, Лариса, моя подруга по інтернетові, порадила, і я спробую обробити всі квіти, ну, хімікатом, звісно, тим, що для картоплі розводиться в 13 літрах води і проливаються всі квіти, щоб не занести шкідників. Бо це єдине, що я хвилююся, і не дуже приємно, коли потім починають атакувати з усіх боків, усі підряд. Єдине, що мені не вдається зберегти ніколи. От я не знаю, раніше, здається, колеуси, вони були взагалі кімнатна рослина. І тримали ми їх на підвіконнях, <clears throat> і все було добре. І навіть не знали, що вони вуличні. Ну, тобто їх можна на сезон виносити. Чи взагалі їх люди є тільки на сезон. Подивіться, яка в мене гарна композиція з трьох. Оце один лаймовий, ну, такий звичайнісінький, такого насиченого кольору. І оце три сорти в одному горщику. Коло них я була посадила лобелію. Вдалося мені вперше в житті самій її проростити. Тут різних кольорів вона і була і біленька, але воно ж вже все відходить. І оце, навіть якщо занесу, в минулому році не встигла, занесла отак в теплицю, думаю, та хай ось доберу до будинку. Вночі був мороз і все, на ранок воно ж все висіло, воно ж боїться страшне. Отакий здоровецький кущ, ну не знаю, спробую там, може, бабусі десь в кімнаті місто знайду, туди запру. Ну, мені здається, що не буде діла. Воно тоді починає осипати листя, стоять такі, знаєте, одні цурпалки. Наживцювати, <clears throat> зараз на укорінення поставити і потім в горщики. Ну, можливо, так ще спробую, не знаю. Ну, така краса. І хочеться навіть, знаєте, зберегти саме оці види. Як подивлюся, людей є там, у мене 70 видів чи 40 колеусу. Думаю, господи, матір Божа, як же ж ви їх зберігаєте? Ну, спробую. <clears throat> Далі хочу сказати всім, ось дивіться, як подобається квіточкам.
Практично всім. От почну, наприклад, з цієї дрібнолистої традисканції. Тут живе павук, думаю, павутина, я його ж, звісно, не чіпаю, там у нього нора. Ну, зробив собі домівку, то нехай. Квітла практично все літо. Наростила он яку гарнючу зелену масу. Занесу до будинку, будуть вже листя сипатися, жовтіти. Я її, знаєте, взагалі як зберігаю. Ну, в цьому році повісю отак от повністю в цьому горщикові. А то отак просто наривала собі, ставила в водичку, і вона до весни у мене так от в воді і булькалася. Витримувала. <clears throat> Потім знову ж, поки ж посадиш, поки ж вона наростить, ну шикарнюча ж і гарнюча ж. Це і колізія, теж самісіньке. Ось зараз яка гарна в неї прическа, такий в неї начебто, як знаєте, <laughs> тут очі домалювати або купити такий горщик, яка гарненька шапочка, яка вона міцна. Занесу до будинку, все буде сухе, буде цурпалля лізти. Це в мене двох видів змішана якась така форма. Я от відсадила, в мене ще, не знаю, та вже встигла прийнятися. Отакого кольору. Бачите, вона така і рожева, і сиза, і фіолетова. Тобто, єдине, що мені вже потрішечку вдається зберігати, це ці пеларгонії, ну, калачики, тільки не оцих таких видів, а оцих королівських. От я зрозуміла, що їм подобається холод, вони потім гарно і квітнуть. Це в мене в цьому році новий придбаний, оцей ось новенький придбаний. А мій ось, хто дивився уважно відео, оцей ось. Але він щось такий негарний, я вже його і трішечки так, і знаєте, і обрізала, щоб попускав нові. Ну, таке якийсь стовбур утворює, не знаю. А живці ті, що понасаджувала, жоден не прийнявся. Ну, прям ціла біда. Дуже подобається фікусам. Вони таку зелену масу нарощують, скільки в них листячка, а зараз занесу і почнеться листопад. Буде це все падати, сипатися. Ну, бругманція, так? Це піде в погріб, нічого страшного, вже он кава в мене вже треба заносити, бо вже дивлюся, вже листя почала скидати, вже не подобається. Вночі прохолодно. Що тут ще таке з домашніх? Тайсон, що у нас з домашніх? Та в нас тут повно всього. Це ось, це в мене, не дивіться, я не знаю, що йому не подобається, я вже замучилася. Ось як гарно заквітла фуксія. Все літо боремося з білокрилкою. От вона її полюбляє, я вам хочу сказати. Ну це просто якесь жахіття. Просто. Бігонії зараз доквітнуть, тут такі були гарні квіти. І потім їх <coughs> на сон зимовий.
Так, то все вуличне. Ні, я придбала ще ось олеандр рожевий, то це не вуличний, занесу. Він же буде також в прохолодній кімнаті. Лавровий листик занесу. Оце мені, я не пам'ятаю, як воно називається, подарували, треба висадити. Це ґрунтопокрівна рослина. Он яке коріння вже звідти лізе, треба пересадити. Але хочу десь так, щоб, знаєте, обмежити йому територію, щоб не дуже він мені розгулявся. Оце мої гранатики, ті, що я купувала, подивіться вже, як вони, я їх пересадила. Скільки вони вже напускали, отакі горщички. А вже наступної весни, дасть Бог, всі будемо живі, здорові, буду висаджувати. Дивіться, як йому сподобалося, скільки нових гілочок, також в прохолодну кімнату. Бузок Мейера залишається на вулиці, а можливо, до теплиці занесу. Це в мене такий кімнатний гібіскус отакого окрасу. Треба розсадити, бо їх аж два он. Також з гілочок, з живців вткнула. Це фікус і дуже оцьому мій стендапсус, чи стендапсус, чи як його, господи. Він, дивіться, яку має ліану товсту. Також вулиця подобається. Ну, це не дуже балується, коли до будинку занесу. Йому нормально. Оце все на підвіконні, це також потребує тепла. Тут воно не буде. В цій кімнаті будуть тільки ті, що зимують в прохолоді. Лимони, один фікус буде, потім будуть пеларгонії, Тайсон, що там ще буде? Лавровий лист, собачий дрис, да? Далі переходимо. Оце куди все? Мене скоро виженуть люди. Навіть я вам хочу сказати, ось філодендрон у мене кобра. Я його ніколи не виносила на вулицю. Це не його листя, це з чогось, це, мабуть, з отам вгорі діпладенія, з неї сипеться. Як він розрісся? Уже знову треба його тут накручувати. Яка краса. Вулиця. Вулиця подобається. Я вже думала, що в мене оцей... От в мене наступає якийсь кретинізм, як починаю оце знімати. Ну, забула все вже. Думала, гикнеться. Ні, на дворі їй сподобалося дуже. І цим всім. Оце, до речі, в мене нові квіточки, називаються «Врятуй» з нової лінії. Люди, хочете посміятися? Ну, це тільки я таке можу зробити. Бачите, акція 88 гривень. Ну, що ж не купити, правильно? А тепер дивіться, ціна скільки коштував. Це на таких розраховано <laughs> неуважних, як я. Слухайте, це парадокс. Ну, я розумію, там би ще як він коштував так, як оця ось орхідея, зараз покажу. Ось вона, її ціна, бачите, я купила за 150, ще навіть не пересаджувала, ось дойде до неї хід, але вона скільки наростила вже молодесеньких, ну, догляд же за нею почався адекватний. От вона коштувала, ну це ще таке можна, мінус 83%. Ну, а це що? Мінус скільки відсотків? А мінус 2. Ну, побачила, що її вхопила, цей горщик вхопила, на касі думають, от придурочний, ну, та нічого, що ж. Ну, На таких же людях бізнес і будується ж. Далі, це також забрала я оцю орхідейку, павучки кругом. Дивлюся, все нормально в неї, вже також почала пускати. Всі будуть заїжджати до будинку. Це Рео, традисканція. Так, що в нас тут ще? Та, кактуси мої любименькі. Оце тут куча нового в цьому році. Отакого. Далі, он, бачите, йде тільки-тільки попересаджувала цю хавортія, да, так здається, он скільки. Отакий кактус, такий колючий. А оце ще, знаєте, що придбала? Ой, цей пересадила ось. Придбала, коштувало чи 400 з чимось гривень. Оця бакарнія чи бакарея. За 100 гривень мені обійшлося, також забрала, але в мене з нею раніше, я вам хочу сказати, не складалися відносини. Не було ж ні інтернету, нічого. Як тільки з'явилися перші квіткові магазини, то, звісно, я собі також придбала. І вона в мене пропала. Бо догляд неправильний був. Зараз, думаю, спробую ще раз. Оце їх було, бачите, і он відсадила, їх було 3 штучки, і вони так уже... Доля їхня була також смітник. Забрала, начебто все гаразд. Тайсон хоче вкластися. Отут, Боже милосливий, заносити. Ну, зрозуміло, що ось у мене, дивіться, який кактус. У мене такі ще фіолетові. Два, ну як воно там, молочай чи що воно. Це йому вже більше 17 років. Вже сестра каже, викинь його. Кажу, що чокнулася, чи що? Я говорю, з роду з віку. Цьому також на вулиці, ну, дуже сподобалося. До речі, виносила його практично за довгі роки вперше, бо ви уявляєте його вагу. Він в такому невеликому горщику, але ж я його боюся вже пересаджувати, просто туди добриво додаю, йому подобається, ну, судячи з його вигляду, то йому дуже подобається. Він здоровенький такий. Так, клівії. Клівії теж кайфанули за літо. Єдине, що оцю була, вони, мабуть, різних сортів, тому що ця, дивіться, яка. І такі листя широкі, міцні. Ці теж листочки, начебто і міцненькі, але ж, ну, я знаю, що клівії по квіточкам, це також клівія. Це трішечки було обгоріло в мене. Ну, виставила на сонце, подриваю сухе листя, оброблю і занесу. <clears throat> Так, тут у мене мішанка в цьому горщику, і сингоніум, і діфенбахія. Це також Влада, моя невістка, віддала, в неї щось не зрослося, я пересадила, начебто все гаразд.
О, кротон. Кротон же це? Кротон. Здоровецький страшне. Це так камера не передає навіть. Також йому все гаразд. От далі знову приступ амнезії. Я добре знаю, розуміюся в квітах. Що жіноче щастя це в народі, а так це називається, ну так і називається. Також вулиця дуже заходить. Ну, це взагалі вулична рослина, але я ж розказувала, хто хоче зберегти, то взимку в прохолодну кімнату. І знову я забула її назву. Мені писали тисячу разів. <clears throat> Зараз підемо ще покажу на тому дворищі в мене. Куди їх заносити, не знаю, мене вижнуть і приб'ють скоро вже. Ось ще одна бригада. Це у мене юки і фікуси. Оцю юку забрала з смітника, побачили з кумою, і вона мені її приперла. Вона вітром її було, вона була висока і така, знаєте, дуже в усі сторони її покоробило, і люди виставили, викинули. У неї такий гарний стовбур. Це вона вже у мене пустила отакий відводок чи відросток. І її завалило вітром і збило верхівки. Ось тут ось збило і ось де збило. Тобто дивіться тепер, які вони ось дві шикарнючі верхівочки. Укорінились, та вони їм уже скільки це, мабуть, роки 4. Оце отакі вимахали одна і ось інша, які гарнючі. Але дуже атакує щитівка, оце буду обробляти, начебто зараз і немає, бо все була обробляла аж на початку літа. Це фікус. Сидів, сидів негарний, на вулиці сподобалося. Ну, все, дивіться, яке. Все, що повиносиш на вулицю, їм дуже заходить, дуже подобається. О, зараз, звісно, що вони мені влаштують. Там мітинг, коли занесу. Ну, а що робити? Скажи, жаба, а що робити? Закінчується вже літо, все, он туди хтось пляшку кинув, ну куди її ще кинути? Тут в мене понатикала он просто і ростуть, не знаю, заважають вони, думаю, що не заважають. Це, ну, на вулиці мінуси. Іде дощ. Вони ж в мене стояли взагалі під відкритим, ну, не було ніякого ні навіса, нічого. Ну, горщики всі ж пообляпувані. Потім хвилювалася, щоб не перелило їх водою. Поставила ось тут у нас і білизна висить під оцей навіс, бо і вітром перевертало досить часто, і поперевертало так, а я була на роботі, мене не було, і мама це їх як-небудь позапихувала. Кажу, чи ви не могли вже їх нормально? Скажи ж, Тайсоне.
Оце з мінусів таких, що вітер іноді їх може і поламати, і завалити. Що ще? Ну, шкідники потім понападають на них, але це все можна потруїти легенько і швиденько. З таких ще мінусів, ну, щоб дощ не перелив, сонце щоб не попалило, а решта просто кругом краса. Он, дивіться, ну як це можна не любити. Дуже гарнючі. А в будинку зараз почнуть мені робити сію, вію, посіваю, виробляти піруети. Ну, нічого, якось, дасть Бог, перезимуємо, були б живі, здорові. А це все потерплять. Ні, залишу на вулиці, пропадуть. Так що пропоную нікому не балуватися. Так, в принципі, на цьому і все. Залишилося ще Манька вже заховалася. Маньку переселити. Вона не хоче також. Але ж ночі вже прохолодні. От вчора вдень прям було жарко-жарко. Так прям добре було, гарно. Але ж в повітрі вже відчувається осінь. <clears throat> Теж чудова буде пора. З всіма її барвами. Далі грибочки, дасть Бог, можливо, підуть. Дощі треба. <clears throat> До речі, так росяно. Ми вчора хотіли в ліс проїхати, потім вирішили, що там нічого немає. А ще не поїхали, тому що така була спека, що я кажу, оці голки коляться, комарі чіпляються, все в павутині. Кажу, не хочу. Ну, можливо, через тиждень, а можливо, на вихідних і поїдемо. Всім бажаю гарного дня. Дякую за перегляд, дякую за коментарі. Будьте здорові, до зустрічі!